Якщо люди хочуть домовитися, то вони сідають за стіл перемовин і домовляються, а не передають через медіа один одному привітання і кажуть: ось моя угода, ось мені що там подобається, ось мені що там не подобається. Це цирк, а не відповідальна політика. Позиція Самопомочі наступна. Кожна політична сила має зараз виділити своїх представників. Вони мають швидко домовитися про те, що ця коаліція має зробити. Потім детально розписати, як це буде робитися. І після цього підписати урочисто в присутності медіа коаліційну угоду. Ми маємо не піаритися, а дуже швидко розробити план нашої роботи в парламенті і план нашої роботи в уряді.
Я правильно розумію, вас насторожує сама негласна боротьба між президентом і прем'єром, яка зараз зав'язується?
Для нас важливо, щоб ми припинили використовувати довіру виборців для піару. Для нас важливо, щоб політика стала політикою справ, а не заяв. Тому що можна скільки завгодно розмахувати листочками товстенькими чи тоненькими, але від цього люди, які зараз мерзнуть за цю країну в окопах під гаубицями і градами, не стають людьми з кращим озброєнням, розвідкою і постачанням.
Угу.
Той самий славетний 32-й блокпост, як виявилося, води не мав.
Угу.
Так само від того, що ми розповідаємо, як ми готові європеїзувати Україну, не стають меншими побору бізнесу, який як потерпав, так і потерпає від податкової і 30 перевіряючих служб. Тому нам треба швидко домовлятися про те, як ми ці проблеми вирішимо, домовлятися як професійні політики з конкретними проектами рішень, знаходити публічно з запрошенням професійних середовищ, хто буде найкращим міністром для того, щоб вирішити ці завдання, і вирішувати.
Угу.